Сьогодні 22 січня, 22 січня. зараз поїдемо подивимося сівалки еквалайзер, як ніби працюють, і зробимо гарне відео для вас. Отак виглядає Соя Південній Африки. Це маленьке поле, лідки вже майже зімкнені. Дивіться, доща нема, але скільки вологи. На листях. Дуже гарно виглядає. Друзі переїхали на інше поле, Дивіться, як тут сой виглядає, тут трошки вже по-другому виглядає. Ми десь кілометрів 100 від'їхали і ось так виглядає Соя. Тут видно, що вологи вже менше. Але бачите, який ґрунт і які, які міжряддя. Отак от сіють сою в Південній Африці.

Je moet normaal praten, wat je leert. I'm not. Uh, my son is the, is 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 an operating manager, ja. Yeah? Oké. Okay. So uh, you can ask me a few questions and I'll try to. I'm, I sign the checks and I I pay those and stuff. <laughs> <laughs> no, I'm joking. In Michail. In Viktor. In Sergey. Sergey, prettig om je te ontmoeten. Hallo Edi. Hallo Edi. So. Um, 38 тисяч сім'ян на гектар. Друзі, оце називається падається подсолнуха. Два дні назад її обробили глифосатом. І зараз сють так само Сонях по соняху. Чому так кажуть? Бо втратили сроки по посіву сорга. І зараз... Можна сіяти тільки сонях на їхній території. Зараз подивимося, як це виглядає. Нюхоланд т 390 Генезіс. can you stay here inside of the truck? i want to make a picture so people will understand. yeah. it's terrible. it's terrible. can you please say hello to ukrainian farmers? hello, all the farmers there. you must enjoy your farming. a farmer, a farmer in this side of the world and that side of the world. a farmer stays a farmer. yep, yep, yep i want to invite you also yeah. to ukraine and believe me we are a huge agriculture country and yeah, we can yeah, make yeah. a lot of share, sharing of our experience yeah, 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 but yeah. One, once war will finish <laughs> when it will be yeah, yeah, safety yeah. welcome to our pickup where will we go now we will go to the other side of the field where there's no place to go except with the bucky yeah we will make please don't don't you can sit in front if you want Я спіл таксі, як Пієтрі. Що я вам скажу? Зараз ми поїдемо на пікапі, подивимося. Я сподіваюся, що ми не зашибемося, зеді разом подивимося на сівалку, яка буде їхати і сіяти, як сказати, під час посіву. Давайте зараз знімемо гарний контент. Але ковбовкованка. От так ось вони по полях ганяють на своїх пікапах. Say hello to Ukrainian farmers! Hello, Ukrainian farmers! Hope you enjoy our video! Yeah! Так, це нам час їхати. Хлопці подивилися, як сіють на південноафриканській землі, правильно? Ну, кивніть хоча б стоять.